Телеканал CNN оприлюднив відео, на якому, як стверджується, російські загарбники вбивають трьох українських військових під час здачі в полон у серпні на Покровському напрямку. На кадрах військові виходять з окопа і, хитаючись, стають на середину колії, потім на коліна, поклавши руки на голову. За кілька секунд на кадрах українського безпілотника видно, що вони лежать обличчям донизу нерухомі, а пил здіймається поруч. Утім, самого моменту розстрілу на відео немає. Окрім того, видання із посиланням на джерела в українській розвідці наголосило, що починаючи з листопада минулого року було зафіксовано щонайменше 15 випадків розстрілу полонених. А генеральний прокурор Андрій Костін повідомив, що його відомство із початку вторгнення розслідує вже 28 таких випадків, у яких загалом загинули 62 українських військовослужбовця. Окрім того, напередодні у мережі з'явилося іще одне відео, на якому росіяни ймовірно розстрілюють полоненого українського військового на Донеччині. Свій злочин загарбники зафільмували самі. Після публічної страти окупант у відео цинічно заявив, що вони прийшли звільняти землю, яка буцімто належить Росії, від ворогів і нацизму. Доказ чергового злочину ворога підтвердив проект «Хочу жити». У Міністерстві ж закордонних справ різко відреагували на кадри CNN. Речник відомства Георгій Тихий закликав світову спільноту рішуче засудити систематичні вбивства і катування українських військовополонених. Також він наголосив, цитую, «Цей воєнний злочин є частиною грубих порушень Росією міжнародного гуманітарного права. Російське варварство – це ганьба людства». Кінець цитати. А ось уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець звернувся із листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста через ймовірний розстріл військовополонених українців. Він зазначив, що це грубе порушення Женевських конвенцій. Омбудсмен сподівається, що організації змусять Росію дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права і фіксуватимуть кожне порушення. Викладаючи такі відео зі стратами полонених у мережу, окупанти хочуть залякати українців. Проте, наголосив Лубінець, інформацію про цей злочин зараз намагаються іще перевірити. Водночас в Офісі Генерального прокурора повідомили, що за фактом можливого розстрілу окупантами трьох українських військовополонених розпочато досудове розслідування. Також у відомстві зазначили, що злочин скоєно 27 серпня поточного року. Загарбники спочатку підпалили позицію наших бійців, скинувши на неї боєприпаси з дрона, а потім із кількох сторін оточили їх. Відтак українські військові були вимушені здатися в полон. Далі на цю тему говоритимемо у нашому ефірі Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, вже доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Вітаю, безпечного дня.
Знаєте, тут досить складно дібрати слова, досить складно дібрати влучні запитання, тому що вже неодноразово було встановлювали, хто саме розстрілював, хто саме це робив, ну і що далі, що чекає ворога, що чекає злочинців. Розуміємо, що наразі, поки вони перебувають в межах Російської Федерації, вочевидь, житимуть собі, на жаль, спокійно, але у майбутньому і які у нас є засоби впливу на це.
На сьогоднішній день, ну, це абсолютно об'єктивно, є лише два способи фіксування і притягнення до відповідальності. Це на національному рівні те, що ось вже зазначено було Офісом Генерального прокурора, і пан Андрій Костін про це говорив, що відкрите кримінальне провадження. І тут дуже важливим є з'ясування всіх персональних даних, причетних до цього злочину осіб, з тим, щоби за цей воєнний злочин настала відповідальність, неважливо, навіть це може бути і через 10, і через 20, і через 30 років, в разі, коли будуть встановлені достеменно факти, що це саме ці особи причетні до вчинення вбивства військовополонених, які здавалися в полон. І це перший шлях. Другий – це міжнародне правосуддя, це міжнародний кримінальний суд, але це, скажімо, дуже малоймовірний теж поки що з результатом шлях досягнення справедливості, тому що Міжнародний кримінальний суд бере впровадження справи, в яких він має абсолютно чітку доказову базу з можливістю фактичного доступу до місця вчинення злочину і відповідно роботи з потерпілими, тобто мають бути і тіла повернуті з доказами цього розстрілу. Тут дуже багато є факторів. На жаль, на сьогоднішній день міжнародна система притягнення до відповідальності не є настільки ефективною, щоб можна було вважати її, скажімо, такою, що може відреагувати і хоча би зупинити вчинення наступних злочинів, тому що ми з вами їх фактично спостерігаємо з завидною, на жаль, регулярністю, починаючи від осені минулого року, з жовтня-листопада почали з'являтися такі наполовину ІПСО, наполовину такі, скажімо, зафіксовані в межах спостереження з якихось або систем відеоспостереження дронів, або умисно знятих якось оці кадри, тому що вони були зняті на мобільний телефон і відповідно оприлюднені докази вчинення воєнних злочинів, за які Росія абсолютно вважає, що вона безкарно може не нести відповідальності. Це, на жаль, на сьогоднішній день характеристика цієї сьогоднішньої Росії, яка повинна отримувати цю інформацію, і вона має стояти перед нею на кожній табличці, де перебуває російський офіційний представник, чи це Рада безпеки ООН, чи це якийсь інший орган, де є представник Росії. Вони повинні бути, скажімо, з цією інформацією, як з таким лейблом, що це представник держави-злочинця, яка вчиняє такі воєнні злочини. Але, на жаль, це лише адвокаційний крок. А справді реальне притягнення до відповідальності буде можливим тільки тоді, коли Росія буде поставлена в умови виконання рішень судових органів, ну, зокрема національних судових інстанцій українських, які здійснюють розслідування і можуть вчиняти переслідування за вчинення цих злочинів.
Пане Олександре, а яка в цій історії роль наших міжнародних партнерів? Тому що, дивіться, МЗС закликає світову спільноту рішуче засудити систематичні вбивства. От під цим рішуче засудити, що ми очікуємо від наших міжнародних партнерів? Я не знаю, це певні виступи, це дописи на офіційних сторінках їхніх соціальних мережах. Що вони от можуть зробити, окрім певної вербальної, скажімо так, комунікації?
Це гарне питання, але справді йдеться зараз про можливість посилення політичного тиску, ну, зокрема і через вчинення ось цих злочинів. Але ми маємо останні фактично 2 тижні експансію Росії у вчиненні всіх воєнних злочинів. Вбита сім'я у Львові, розстріл, який був в Полтаві, фактично бомбардуванням через декілька ракет того ж самого навчального закладу, фактично руйнування Харкову і центра міста Львова. Тобто, відповідно, злочини вчиняються щодня, і ми вже не встигаємо навіть емоційно зупинятися на цих злочинах, вимагаючи щоразу реакції світу. Реакція може бути тільки одна зараз, і я думаю, що це має бути сформульовано як стратегія. Це, по-перше, треба припинити можливість Росії вчиняти ці злочини, а це можна зробити тільки через переваги у озброєнні, причому якісної і кількісної переваги. Тобто Росія за один такий вчинок має втратити, ну, умовно кажучи, 100 своїх солдатів. Вони мають бути, скажімо, знищені або виведені з бойового стану, і це буде належною відповіддю. Так само за обстріли має наставати така відповідальність. Це, власне, позиція, яку демонструє той же Ізраїль, не допускаючи Хамас до прояву якогось такої протидії, але там інше співвідношення сил і інша, скажімо, навіть ставлення світової спільноти. Хоча ми так само бачимо, що це все дуже неоднозначно і я маю на увазі війна Ізраїлю в цьому секторі Газа з подоланням протидії сектору Хамас. Але Україна на сьогоднішній день продовжує залишатися відкритою жертвою агресії, яка просто потерпає як на полі бою. Ось ми бачимо ці випадки розстрілу українських військовополонених, які стають публічними через оприлюднення цих матеріалів і вимагають безпосередньо. Я можу сказати, що це те, що є видимим, але ми більш ніж переконані, що є інші випадки, не все задокументовано, не все представлено в відео. Тобто таких фактів є більше, і питання, наскільки набагато більше. Те, що відбувається в місцях несвободи з українськими військовополоненими, це теж не краще, ніж те, що ми бачили на цих знімках.
Пане Олександре, ось якраз окремо за відео я хотіла запитати. Відео, де, як ми припускаємо, так, російські військові розстрілюють українських військовополонених. От як ці відео потрапляють в мережу? Тому що, ну, це там цинічно, надзвичайно цинічно з боку російських військових, з боку нашого ворога робити подібне. Як це потім потрапляє в мережу, як це потім потрапляє до журналістів? І от тут, можливо, я досить грубо поставлю вам запитання, але те, що це потрапляє на загал, те, що ми це бачимо, це... Примітивно спитаю, добре це чи погано? Для того, це є ще одним аргументом показати, а от яка Росія, яке обличчя її і яке обличчя її військових.
Питання дотримання журналістських стандартів. По-перше, журналісти, які отримують інформацію, публікують навіть із ретушуванням, тобто питання того, наскільки журналісти відповідальні у постановці, тому що ми бачимо, що цей матеріал прийшов з боку американської агенції, відповідно, яка оприлюднила цей матеріал, звідки вони отримали цей матеріал, часто потрапляє з цих мобільних телефонів при пересилці один одному в якісь телеграм-канальчики, і вони швидко можуть підхопити і поширити. Є технології, які буквально за одну годину можуть накрутити до 5 мільйонів переглядів, там умовно, скажімо, і відповідно це відео поширюється як вірусне. І це можна зробити дуже швидко. Я думаю, що Росія має ці технології, до речі, вона теж не відстала держава в цьому плані. Вони мають ці технології і вони використовуються як ІПСО, починаючи, ось ми вже говорили з минулої осені ще, коли такі відверті знімки страт українських військовополонених почали з'являтися, причому з застосуванням навіть якихось садистських засобів, там де відбувалися розчленування або перерізання в живих там окремих органів і таке інше. Тобто це все Росія використовує як засіб ведення такої психологічної війни. І, на жаль, вона не вчиняє ніяких дій з розслідування оцих дій своїх військовослужбовців і притягнення їх до відповідальності.
Так.
Це теж показник.
Так, почули, пане Олександре, так, почули вас. На жаль, дуже обмежений час зараз маємо в ефірі, але я вам дякую, що ви відповіли на ті питання, які сьогодні пролунали під час нашої розмови. І нагадаю глядачам, що Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на зв'язку.